Привіт, друзі! Сьогодні перед вашим оглядом ось такий от набір. Набір інструменту можна використати для ремонту мобільних телефонів. Значить, є така викрутка. Ось вона. В принципі, нічим не змінюється. Ну і набори. Шестигранничок маленький. Магніт є. Раз, все. Ви вставили, і воно тримається. Викрутки різного варіанту є. Тобто, що вам треба, ви можете завжди собі звідки дістати. Подивилися 1, 2, 3, 4. Ага, треба дана така. Раз, вставили. Все, працюємо. Матеріал непоганий, прорезинений, алюмінієвий. Ну, можливо, сплав є якісь такі. Маленька, удобно. Займаємось. Так, і того у нас 3, 6, 7. 14 і 8. 32. Плюс в додачу йде отакий от, бачите, ну все. Складається, щоб ви не загубили його, тому подібне. Є такий пінцетик. Деталь дістали, положили собі. Як далеко може летіти. Так, все. Дістали, положили. Якщо це маленька деталь, ви собі положили. Працювали назад. Сложили. Є спеціальне місце для того, щоб його зложити. Все, і у вас все в наявності. Складається дуже просто. Складається. Все у вас от є. Підійшли. Знизу приставочки. Раз. І закрили. Все, він вас не заставить. Не випаде, не розсиплеться. Зафіксовано. Така перетинка. Все використовуйте собі. Ну да, хтось скаже, Белт, дешева фірма і тому подібне. Яка різниця? У вас от є наборчик, ви не будете їм часто. Це для професіоналів, можливо, воно так. А для вас, вам достатньо от такої от невеличкої. І все. Добре, дякую за увагу.